Вітаю! В цьому короткому відео я хочу розказати про методи покращення адгезії, тобто прилипання твоїх моделей до столу принтера і подальше їх утримання на місці. Про типи покриттів і різних клеїв, можливо, поговоримо в інших відео, а поки я покажу тобі, як можна підвищити рівень адгезії за допомогою штатних функцій слайсеру Cura. Тому спочатку задонать на пластик для перемоги за ку ар-кодом, який ти бачиш на екрані, а далі друкуймо! Давай для прикладу візьмемо дві ці моделі. У них різні площі прилипання до столу. Ця деталь має більше шансів відлипнути під час друку, ніж ця деталь, тому що у цієї деталі площа більше прилипання до столу. Як же покращити рівень адгезії, наприклад, ось цієї ось деталі? В Cura є таке меню під назвою Build Plate Adhesion. Тут ми обираємо тип адгезії, який пропонує нам Cura. Наприклад, ми виберемо спідниця. Кількість ліній спідниці три. Давайте для наглядності зробимо десять і наріжемо нашу модель. Подивимося, як це виглядає під час друку. Як ми бачимо, з'явилися додаткові лінії, які друкує наш принтер навколо деталі. Тут десять ліній, які ми задавали в налаштуваннях. Але ці лінії не допоможуть нам підвищити якість адгезії цієї деталі. Давайте спробуємо інший тип, який називається кайма або брім англійською мовою. Тут ми виберемо, теж поставимо десять ліній для наглядності. Нарізаємо і бачимо, що тепер кайма, вона впритул до нашої деталі, і вона утримує нашу деталь на столі методом збільшення площі прилипання цієї деталі. Такий тип можна використовувати, коли деталь має маленьку площу прилипання, як, наприклад, ця. Якщо деталь має велику площу прилипання, як ось ця деталь, такий тип, як кайма, буде тут лишній. Тому для цього ми виберемо спідниця, наріжемо. Ми бачимо, що спідниця у нас іде біля деталі. Для чого існує спідниця? Для того, щоб прочистилося сопло перед першим шаром нашої деталі. Тому спідницю можна зробити і меншу кількість ліній, наприклад, три. Нарізаємо. І бачимо, що спідниця у нас тепер в три лінії, сопло наше прочистилося і деталь буде друкуватися з якісним першим шаром. Але якщо у нас деталь з дуже маленьким об'ємом прилипання, то тоді краще використовувати кайма.
Ось так. Також є ще один тип прилипання, називається підставка. Це вже повноцінна підставка під модель, тобто вона складається з декількох шарів, але вона гарантує вам, що ваша деталь не відклеїться під час друку. Але розхід матеріалу, отакі прості методи адгезії в Cura можуть вам допомогти в друці різних деталей. Дякую, що підписалися і поставили лайк під цим відео. І не забуваємо підтримувати наших військових. Зима близько. Тому гріємося донатами на Зе Се У і стаємо до лав друкармії. Посилання в описі до відео. Слава Україні!